Йоу, кенти, всім привіт! І сьогодні ми залетіли Brawl Stars. І мені каже, Daily Streak закінчено. На жаль, я не знаю взагалі, як він міг закінчитися, якщо я вчора заходив. Ну, це такі діла. Хоча вчора я його не забирав, тому що мені не пропонувало. Ну, можливо, я сам просто сюди не нажимав, а треба було нажати. Ну, то таке. Ладно, давай відразу прифайром подивимося, що в нас тут в шопі є цікаво безкоштовно, тому що халяву я люблю. І я думаю, ви також любите. А у нас XP Double і паверпойнти 10 штучок. Ну, не багато, не мало. А тако, пойдет, хай буде. Як на халяву, то хорошо. В общем, що я хотів ще зробити і сказати. По-перше, в минулій частині ми вибили Мо. Це насправді дуже цікавий персонаж, на якому я би хотів би пограти. І, кстати, що в нього по скінчикам? А по скінчикам у нього небагато всього. Є ще такий сирний і є ще отакий цікавий, нібито. О, цей прикольний. Цей прям реально такий цікавенький. Ну, суть не в тому. Ще, що я хотів сказати, ви написали мені в коментарях, що Кленсі стає класний, коли викачуєш на один ту силу. Ну, можливо, можливо, да. Я навіть не знаю, що в нього. Ось, по суперсилам. Clancy start the match in 3 токена. Clancy reload all summon every enemy takedown. Оце прикольні, прикольні суперсили. Гірчики у нього на reload кулдауна теж потрібна штука. Короче, двойний токен, а тут у нього ось. Оцей, скоріш за все, крутіший суперсила, що він тоді набагато краще прокачується. Можливо, якщо дивитись так, то да. Ну, ладно, давай прокачаємо чуть-чуть Мо. Тут, кстати, ще окремо надивитися, скільки тачка прокачується. Давай іменно те, що дешеве, та й прокачаємо. Так само зробимо з раком, тому що мені все рівно прийдеться на ракові цьому трошки грати, хоч він і першої сили, но трошечки мені за нього прийдеться грати. Щас хоч на сьому його викачати, щоб, ну, хоч не так стидно було. І погнали пробувати тестити цю мишу, тому що мені, якщо чесно, дуже і дуже цікаво. Вона насправді і в соло шедешечки, по ідеї, має гратись нормально. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. IP та версія на екрані та в описі під відео. Так що давай тестити. Ну, звісно, затестимо спочатку з ботами, куди без цього, звісно. Ну, давай дивитись. 800. А якщо я здаля б'ю? Тоже 800. Ага, я поняв. Фішка в тому, щоб був герой вообще далеко, і щоб воно відскочило, і тоді буде дуже хорошо, да, як я поняв?
Ага, все, я поняв, як працює ще й ульта. Насправді не самим поганим образом, но поки демеджа в миші теж мало. Я не знаю, я щось мега розстроєний цими персонажами, чесно говоря. Но у миші свій прикол. Вона в Бравлболі, по ідеї, дуже класно це може показувати, якщо на ній правильно грати. І нею можна там чистити багато-багато всяких моментів. Правда, медведя б якось убити, а медведя я буду вбивати, напевно, вічність, тому погнали сразу по Ніті бити. Ніта поки до нас не достає, це вже дуже хорошо. Ну і медведя треба прибрати, тому що він, звісно, серйозний перець. І Ніта мене просто з'їдає. Я не знаю, мене миша сьомого левела. І мене хавають. Ну, у мене вже появився квест на те, щоб виграти 5 ігор на миші. Тому я думаю, що це потрібно зробити обов'язково. Хоча як би це мені хотілося або не хотілося, ну, по-любому до героя треба трошки придрочитись, тому без цього нікуди абсолютно. Бачу, тут по 800, а якщо здаля отак об'єш, то теж 800, тут 800, тут взагалі не попав. Зблизька отако вплотну 1600, кстати. А вже 800. Странно. Ну вбити чела просто майже Unreal, я не знаю. Демеджа супер 0. Можливо, також напишіть в коментарях, можливо, її треба викачати на там максимальну силу, тоді вона почне показувати якийсь геймінг максимально непоганий, ну поки що ні. Поки що мене виносить Брок з трьох плюх. Я б лучше за Брока пограв. Да, якось миша мені не сильно сподобалась. Думав я, що виграю я 5 боїв, але напевно ні. <laughs> Напевно, я просто візьму Брока і буду тестити свій новий класний скінчик. У мене, кстати, на Брокові максимальна сила, все є. Правда, і гіперки нема, на жаль, ну тож нормально. Так, погнали. У мене даже плюха така тонка стала із блискавки. Ну, блискавка прям вообще кайфи, да, така полетіла блискавка. Оце герой, оце я понімаю. 4 з плюхи в нього. Це, походу, із-за суперсили у нього 4 плюхи моєї. Оце прям мені подобається. Лишня плюха ніколи не буває лишньою. Це прям то, що надо. Ми можемо просто всіх задовбувати і, ну, Брок просто, ну, дуже сильний. Я думаю, що це герой, якого можна спокійно качати на тисячну силу. Головне просто на ньому нормально так пограти, щоб ти, в принципі, розумів, що за нього тут відбувається. І спокійно, наприклад, грома оцього виносити, отзонювати. Бо стріляє він мега далеко, оставляє калюжу і кайфує. Ну і ульта в нього теж, чесно кажучи, мега непогана. І гаджет у нього є сейвовий, дуже хороший. Плюс зараз зробили, що гаджети можна постійно юзати, тому сейвовий гаджет, якщо чесно, дуже хороший. Я насправді взагалі не потію, чисто на лайті сижу, граю, тикаю автоатакою і всіх убиваю. Хоча я не на ботах граю. 4 атаки, це просто те, що надо. І чувак просто сам помирає. Оце мені подобається, оце кайфує. Диви. Все, можна сидіти, вінрейт набирати і шурувати. Вінстрік нам реально дуже сильно потрібен. Не знаю, скільки в мене вийде кубків на ньому набити, але я би постарався багатенько, бо герой дійсно класний. Плюс з таким скіном гріх не грати, чуваки. Три рази вдарив і банка поломана, в те є ще плюха. Правда, отут я, звісно, провтикався, чуть-чуть не попав, ну нічого страшного. Поки там газ чилить, я тут отако роблю, тут отако роблю. Газа відзонив чуть-чуть, но вбити не вбив.
Так, трошки промахнувся. Тут отако попробуємо зробити, щоб пацанчик сильно тут не бігав. Отако, бо я ж то після себе слід оставляю. Він то ж не оставляє після себе слід, правильно? А я оставляю. Так, ну і треба не забувати про гаджет. Реально не забувати, бо всяке може бути. Погнали. Хто там? Ембер. Здорова. Ембер нема. От хто-хто, а кіт може впригнути. Насправді це дуже неприємно буде. У кота є ульта. І кіт це може зробити. Кіт насправді мега сильний чел. Но ми трошечки-трошечки розумніші. Но він уже хілиться. Це насправді проблема. А тепер він ще й на ничку сидить, і у мене не встигає откатитись гаджет, і він мене вбиває. На жаль, кстати, блін, я топ-7 зайняв. Це неприємно прям вообще. Надо було піти на когось другого, а не на кота. Бо насправді проти кота в ШД дуже тяжко грати. Він тут один із найсильніших героїв для цього режиму. Диви, паті, вообще, міфіки, тупо всі зверху міфіки. Капець кидає. Раніше в мене такого не було на 400 рейтинга, що всі міфіки сиділи. Ну, Тара, звісно, переоцінила свої можливості. Просто Гейлу дві плюхи накинув, третю дав, та й пацан згорів. Не знаю, щось він залагав, чи що з ним там трапилось, взагалі непонятно. Ну, це дуже класно, що в нього 4 атаки, це мега круто, я не знаю. Так, давай отако зробимо. Тут у нас Бель тусить. Ой, цей мене перепригнув, пацанчик. Я взагалі не знаю, я дивом остався там живий. Там ще бібізяка. Бібізяка чел. Серйозний. Я би пішов вбивати когось із слабших чуваків, таких ось як Бель. Що в них є проблеми з хпшками. Отако ось, наприклад, якось і відійти, щоб мене там не добило. А оцей пацан, кстати, серйозний. Я коли грав на цьому ракові, то цей мене прям задовбував крепко. Щас подивимося, що він зможе припоставити Зівсу нашому. Ну, я думаю, що небагато, що він може нам зробити. Особливо з урахуванням того, що банок у мене в два рази більше. Я, друг, можу взагалі отако зробити, чесно кажучи, з тобою. Ну, ти, гамнюк, відійшов. Я, кстати, не знаю, що в нього ульта робить. Но плюх він має якось багато. Як для такого персонажа, то аж дуже багато плюх в нього є. Ну, на нього пішов бібізяка. Це через стіни б'є, все понятно з ним. Ну, дві плюхи, і він репає. Все-таки Брок є Брок. Зевс, я його тепер буду називати, він обалденний. Просто мега класний. Давай, забираємо баночки і шуруємо просто далі. Я, кстати, через стіни можу дамажити отако банки. І з двох плюх, кстати, виносю, диви. Поняв? Обалдеть, оце крутяк. Так, от Лілі, кстати, теж дуже серйозна. Вона ще й ульту заряджає, коли я поряд стою. Там ще шарф. Шарф то є солідний челікс. Має запригнути. І мені краще з такими не тусуватися особо челами. Тако зробити, щоб їй там підпалити.
Опа, добре, що вона не попала, її там ще добивають. Там Макс. Ель Прімо. Так, Леон. Ну його в баню, отако перепригуємо. Бо мене добиває, блін, я третю плюху не встигаю дати, аби автоатакою тикав, то може б убив. Ну, топ-4, топ-4. Прижали мене чуть-чуть, насправді, але що поробиш, і таке буває. Ой, пацани, пацани, тут ще один Брок, но він далеко не такий гарний, як я. Ой-ой-ой, у мене скінчик просто мега класний. 4 атаки завалив. І з двох атак просто банка вирубається, це так круто. Опа. А я щось так і думав, що тут є спраут, бо я щось не бачив, щоб він звідти уходив. Так, а тут є ще один Брок, я би з ним побився. Хто круче? Ну тут ще цей пацик задовбує. А тут у нас Емс. Ну, по Емс ми попали, кстати. Оцю б вальнути тако. Ладно, давай поки заберемо, як сказати, баночку. Так як ми це можемо зробити дуже легко, бо атак у нас повно. По Максу не попали, на жаль, ну нічого страшного. З плюхи забираємо. У Макса просто вирубаємо, він в шоці взагалі з усього, що відбувається. Отако Броку накидаємо, не попадаємо мені чорта ультою. Ну, по ньому попадаємо просто, і в нього почти вся база ламається. Ну, як база? Почти вся ХП. Ну, кстати, він мене той продамажив, правди раді. А ми шарфа піддамажили. Що, давай забайтим, пацана. Диви, не пригай на мене, га? Розумний, шара, що я втікти можу. А тут його, звісно, вже Емс починає рубашити і, походу, йому, кстати, габела. Із-за її ульти. Ну, ульта кінчається, він добиває Емс просто. Отако робимо. І що, пацан? Як життя? Як життя? Як хпшка себе почуває, братушка? Він захоче ще раз впригнути в мене, у мене гаджет є знову. Отако плюху йому. Він буде ждати прям кінця-кінця. Ну, він мене все-таки перебиває. На жаль, він дождався свого моменту, блін. І це, якщо чесно, не дуже приємно. Но потихеньку, помаленьку ми даже до 500 кубків шуруємо. А мені це подобається. Насправді легко грається, легко грається, дуже легко. Герой максимально класний. Не знаю, чому раніше я за нього особо не грав. Хоча, ну, прикольний персик. Воно ще один кольт, та ти що там, скінчики в пациків, жесть. Так, ладненько, погнали банки лутати, бо банки штука потрібна. Отако, дві плюхи даєш просто і ламаєш банку. А в мене їх чотири цих плюх. Це максимально круто. От в Макса чотири плюхи якось не так ощущаються, як в Брока. В Брока вони прям відчуваються максимально круто. Ну, а Гейл, кстати, щось такі плюхи нам прокинув жорсткі. Що ж, важко дихати. Опа, плюшечка залетіла. Плюшечка манюня, тут ще одна. Тепер робимо отак.
Ай, Френк, ні! Я його вбиваю, він мене вбиває просто, я й не знав, що він там є. Я хотів по Гейлу стріляти, автоатака щось почала стріляти. Взагалі не туди. Добре, що він стрік остався. Мені цікаво, скільки я вже кубків нафармив. Опа, міфічний стардропчик сюди. І тут у нас на Кленсі Кінчик. Да. 40 кубасів. Непогано, 32 500 у мене вже. 700 коїнів сюди на базу. А що в мене вообще по клубу? Що там в Денчика? В Денчика капець кубків, він їх тупо фармить, сидить, по КД. 300 кубків у нас різниця величезна. Надо шурувати. Надо шурувати. Як це зробити правильно, не знаю. Але знаю, як ви можете дуже легко нафармити купу кубків. Все, що потрібно зробити, це тупо зайти по посиланні в описі в мій магазинчик. Там можна замовити собі буст кубків Brawl Stars і максимально швидко вам зайдуть, забустять кубки. Солідні тіпи, не такі, звісно, як я, безтолкові, а прям класні челікси, які вміють грати прямо уж точно. Бо я все-таки дуже слабо граю і от такі от діла. Але там чуваки можуть вам нафармити кубки на героях, на яких, наприклад, ви не вмієте грати, або вам тяжко грати. Так, десь там кіт сховався, а де він, коротше, чорт його знає. А, він там так і стояв, прикинь. Ну, ми їх двох вирубили. Дінич мені накидав капець, добре, що Кольт тоді не на мене дивився, бо я б тоді плюхи получив би крепкі. Тако зробимо, зразу все позабираємо. По Діничу попали якось, там ще шарф з ним друже, поняв? Отако зробимо. Но, блін, убив якось. Обалдеть! І за те, що в нього було мало банок, він мені не зміг нічого зробити. Ну як нічого зробити? Він мене чуть не вбив, но я б його вбив би ще легше, просто в мене снаряди кінчались. Отако зробити. Та й Діничу тяжко стало, а тут Кольт. З Кольтом, я думаю, що в нас проблем не буде. <laughs> І ще 10 кубасів просто на базу, і в мене майже 500, і майстерність прокачана на Брокові. Оце мені подобається. Оп-оп-оп, 750 коїнів сюди. Оці майстерності, вони дають дуже багато коїнів, ну дуже мало паверпоінтів, поняв? Ну бум, тайтл прикольний. Ну я тільки 300 нафармив, а надо 24 800, з ума зійти. Ну ми, само собою, прокачали собі ще 100 блінгів і стардропчик на XP Double. Непогано. Так, що в нас тут? Кленсі просто міфічний. Я не знаю. Я би першого, кого би хотів би зустріти, це Кленсі, і мене просто Спайк виносить, бо я не попадаю своїми чотирма клятими снарядами, бо я конкретний нубчик. А він просто в тупу йшов напряму до мене і стріляв. А я якось так не зробив. Чогось. Не знаю. Всяке буває. Ех, ладно, поїхали. На що я всі чотири снаряди вистрілюю? Я якийсь телепень. Вистріляв би два, та й все. Ні, блін, давай чотири вистрілювати. Ох, Саня. Отут два, сюди два.
І живеш, живеш. Так, Гейл, звісно, там чудо крепко. Я би отако зробив би ще. І кайфував би. Цікаво, як він мене побачив. А там Ніта, ні! Ой-ой-ой, як я вижив. Як я вижив, просто, як я вижив. Джуджу. Здорово. Провтикуємо повністю всю ульту, бо я подумав, що він захоче відходити. І я б якраз зловив би. Ну ні, так у мене хп мало, мені би підхилитись. Джуджу в інвізі, я поняв, все нормально. Живем, живем. Тут у нас Менді. Отаку плюшечку на Менді. Отаку плюшечку. Отако накидаємо. Виносимо. Менді здорова. Забираємо банки. Це моє. Це моє чесно нафармлене. Менді здорова. Думав, умре, того не стріляв далі. Нормально. І де там ластова біа? Сплюхи просто. Пем! І все. Ха-ха. Оце герой, оце герой, оце я розумію. Коротше, буду на ньому по-любому фармити. Що на Брокові, ще я про Лілі згадав, там її теж можна підкачати. Я, кстати, не пам'ятаю, де вона. Я що, на ній даже 500 не нафармив? А я на ній даже 500 не нафармив, ти диви. Ой, капець. Скінчик теж бомбовий. Жесть. В общем, на ці скіни вже якийсь помішаний на цих скінах. Надо щось закінчувати з цими скінами, бо, блін, на кожен просто персонаж скіни мають. Даже на барона є якийсь, з ума зійти. Ну, на Барлі насправді нічого нема, але і на Барлі в цілому скінів якось нема. Оцей рицар теж не сильно мені подобається, якось скінчиків на Барлі мало. Ось о, Барлі дівка, ось о, новенький, то теж якось наче не дуже хочеться. Тому даже і не знаю. На Барлі чекати класних скінів. А от на Шелі, мабуть, би, блін, взяв би, но не хватає гемів опять-таки. Ну, а там ще є часу, вроді би, трошечки. Давай подивимося, скільки ще є. А, 9 годин. Я, мабуть, не встигну. А де мій пропас? Ось він. Ну, отут геми, звісно, швидко будуть фармитись. <laughs> Ох. В общем, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. А з вами був Санчелос і всім пока-пока.